І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Але демократія, яку перекладають з грецької як влада народу, це доволі хибне бачення в сьогоденні, оскільки сьогодні демократія – це влада олігархів, і нічого нового тут немає. Ну і стосовно цієї демократії, хотілося б зазначити, що ця демократія не має жодного відношення до виборів, оскільки вибори – це інструмент цієї демократії для того, щоб ніби видати цю демократію, що це нібито влада народу. Народ не дорівнює населенню, оскільки давні греки ділили народ на демос і охлос. І на сьогоднішній день саме демократія, ще раз наголошую, це влада олігархів. Ну і влада сама по собі – це зло, і той, хто йде у владу, це є людиною зі злими намірами, тобто злою людиною. Тому всі, хто на сьогоднішній день йде до влади чи кричить, що якщо він прийде до влади, щось там зміниться і він буде приймати участь в цьому шахрайському театрі як самий справедливий або самий правильний захисник народу. Це все бутафорія, яка не має жодного відношення до тих виборів, які називаються на сьогоднішній день демократичні. І хотів розібрати все-таки, чи володіє народ тим, чим керують його представники, оскільки влада – це можливість керувати тим, чим ти володієш. Тобто, якщо ти йдеш до влади, то ти володієш певною частиною народу, чи певною частиною його майна, чи певною частиною його повноважень. А бистріше всього, що треба розглядати, що влада – це частина наданих народом або його частиною, якщо це вибори до органів місцевого самоврядування, то це громада наданих повноважень, які ти повинен виконувати бездоганно, оскільки саме на бездоганності виконання цих повноважень на сьогоднішній день заснована Конституція України, і ця Конституція України заснована на всеукраїнському референдумі 1 грудня 1991 року. І тому, якщо ви володієте якоюсь частиною, то це не означає, що ви володієте всім. Ну і прикладом того, що представники, яких обрав народ, хибно трактують собі свої повноваження, є рішення Конституційного суду про визнання законів неконституційними, що тільки підтверджує, що ці представники народу чи охлосу ніяк не змогли прийняти конституційний закон, тобто закон, який би відповідав як букві, так і духу Конституції України. Ну, не я ж знову це придумав. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, є більше 11, 11 це точно я знаю, а більше 11 законів, які визнані неконституційними. Тому говорити про те, що ці представники охлосу чи демократи, чи представники народу виконували бездоганно свої службові посадові особи обов'язки, немає жодних правових підстав. І так, яким чином обирає народ, це в принципі прописано в Конституції, в законах України, і приблизно це має проходити раз в 5 років. І якщо не мати посередника, то на сьогоднішній народ ніколи влади не мав і не буде мати, оскільки всі ці обранці, неважливо по партійних списках, по прямих мажоритарних округах, як вони кажуть, і так далі, народ ніколи не буде мати влади, оскільки на сьогоднішній день держава втратила статус загальнонародної, вона не є народною, вона є на сьогоднішній день відокремленою від народу, і в Конституції України саме так і записано, що український народ, який згадується, здається, 5 разів в Конституції України, відокремлений від інституції держава. І тому священна процедура обрання посередника перетворилася в таку собі бутафорію, яка дивним чином в народу асоціюється як зі словом демократія. І цей посередник, який на сьогоднішній день, будучи обраним тим охлосом, на сьогоднішній день він не може виражати волю навіть цього охлосу, оскільки, переходячи з стану охлосу як його яскравий представник нібито, він стає представником окремого суб'єкта права, а саме держави Україна. І цей суб'єкт права ніколи не виражав і не виражає волю окремого суб'єкта права, а саме українського народу, оскільки законні інтереси українського народу як окремого суб'єкта права не виражаються державою Україна. Так, для прикладу, я вже згадував неодноразово про це, що на сьогоднішній день дві держави, а саме держава Російська Федерація і держава Україна, ведуть війну, а народи дивним чином цієї війни не об'являли ні одне другому, ні шляхом референдуму, ні шляхом безпосередньої там демократії чи ще будь-якої іншої. І тому Для правильних результатів цих обрання цих посередників існують інституції, такі як засоби масової інформації, як радники, безпорадники та інші, <clears throat> які вигадали такі схеми шахрайські, як партійні списки або мажоритарку. Знову ж таки, не я це придумав, це час від часу в законі про вибори народних депутатів, а саме не час від часу, а перед кожними виборами депутатів на сьогоднішній день вносяться зміни відповідні в цей закон. Мало того, в цей закон вносяться зміни такі, що на сьогоднішній день навіть ніхто не думає над тим, що депутати Верховної Ради або народні депутати, вони ототожнені, оскільки ті люди, які пройшли по партійних списках, на моє глибоке переконання, не можуть вважатися народними депутатами. І тому ці на значках депутатів Верховної Ради саме так і написано, що він депутат Верховної Ради, а не народний депутат України. І тому ці спотворення, перекручення, ототожнення, маніпуляції, підміна понять, вони є яскравим прикладом сучасної демократії і демократичних процесів, а саме те, що замовили олігархи руками продажних засобів масової інформації, а на сьогоднішній день вони всі продажні, оскільки вони монетизують свої вислови, свої монетизують замовлені статті і так далі, і тому подібне. І на сьогоднішній день це яскравий приклад того, що народ, в принципі, не може сам обрати свого представника, він тільки посвячує обрання цього посередника, який буде частково виражати волю олігархів і представляти державу Україна. І жодним чином він ніколи не буде представляти ні волі народу, ні волі тих людей, які його обирають. І, в принципі, на сьогоднішній день доволі багато яскравих прикладів. І на сьогоднішній день цей театр між представниками олігархів у вигляді виборів потрібно сприймати доволі критично, і саме критичність мислення повинна виховувати система української освіти, яка, на жаль, пішла по шляху виховування невідомо чого патріотизму. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.